Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в перший день нового тижня, дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Матвія, глава шістнадцята, вірші з першого по шостий.
И приступиша к нему фарисеи и саддукеи, искушающе просиша его знамение с небесе показати им. Он же, отвещав, рече им: вечеру бывшу глаголите, ведро, чермнует бося небо, и утру, днесь зима, чермнует бося, дряси луя небо. Лицемери, лице убо небесе умеете рассуждати, знамений же временом не можете искусити. Род лукав и прелюбодейный знамение ищет, и знамение не дастся ему, токмо знамение Ионы пророка, и оставль их отыде. И пришедши ученицы его на он пол, забыша хлебы взяти. Иисус же рече им: внемлите и блюдитеся от кваса фарисейска и саддукейска. І підійшли фарисеї та саддукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: Ви з вечора кажете: буде погода, червоніє бо небо. А ранком: сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Іони. І їх полишивши, він відійшов. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: стережіться уважливо фарисейської та саддукейської розчини.
Усім миру, добра і щирої молитви.